7 уроків по створенню контенту від Алекса Гормозі, які мені дуже сподобалися. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами 7 важливими уроками по створенню контенту, які я дізнався від Алекса Гормозі, які мені дуже сподобалися, і якими я захотів поділитися з вами. Можливо, вони сподобаються і вам та допоможуть вам при створенні вашого контенту. Тож раджу додивитися це відео до кінця, щоб дізнатися всі ці уроки. Давайте почнемо з першого уроку. Урок номер 1. Замість того, щоб розповідати, як щось зробити, розкажіть своїй аудиторії, як я щось зробив, тобто як ви щось зробили. Не розповідайте їм, як там, наприклад, залучити трафік на сторінку підписки, а розкажіть, як ви залучили трафік на свою сторінку підписки і отримали там 20 підписників. Не розповідайте людям, як там їм створити там свій сайт, а розкажіть їм, як ви створили свій власний сайт. Тобто поділіться своїм досвідом. Замість того, щоб розповідати, ось найкращий спосіб, як там залучити трафік, ось найкращий спосіб, як створити сторінку підписки, ось найкращий спосіб, як створити воронку продажів. Розкажіть своїй аудиторії про ваш улюблений спосіб. Тобто розкажіть, ось такий мій улюблений спосіб, як залучати трафік на свій сайт. Ось мій улюблений спосіб, як створити сторінку підписки. Ось мій улюблений спосіб, як створити воронку продажів для свого бізнесу. Розумієте? Тобто говоріть в своєму контенті про те, що ви зробили, а не про те, що повинні робити інші люди, розумієте? Говоріть в своєму контенті про те, що подобається особисто вам, а не про те, що найкраще для когось. Коли ви таким чином ділитесь своїм досвідом, то ви даєте людям цінність, тому що ви своїм досвідом ділитесь, а не розповідаєте, як гуру якийсь, як треба щось робити, так? Ви ділитесь своїм досвідом, і ви таким чином не ставите себе вище інших людей. І це подобається людям, такий контент подобається людям, бо вони отримують ваш досвід і вони слухають вас, тому що ви себе там не позиціонуєте як якогось гуру, який там всіх повчає, розумієте? Урок номер 2. Частіше нагадуйте людям про важливі речі в своєму контенті, ніж вчіть чомусь новому. Дивіться, є така гірка правда, і вона заключається в тому, що 100% вашої аудиторії не вживає 100% вашого контенту. Ваша аудиторія вивчає ваш контент вибірково, як їй заманеться. Хтось там подивиться лише маленький шматочок там вашого відео, хтось взагалі його не подивиться, хтось половину подивиться, хтось подивиться із 10 ваших відео там всього лише одне. І багато з того, що ви розповідаєте в своєму контенті, люди не бачать, не чують і не знають, або знають частково, або не розуміють.
Тому, якщо ви хочете донести до своєї аудиторії якісь важливі думки чи ідеї, частіше розповідайте їм про ці важливі речі. Знову і знову, замість того, щоб навчати чомусь новому, нагадуйте їм про всі важливі речі частіше, щоб до них це дійшло. Урок номер 3. Почніть створювати контент по більш вузькій темі, а потім поступово розширюйте свою тему. По такому принципу. Спочатку калюжі, потім ставки, потім річки, а вже потім океани. Тобто спочатку максимально звузьте фокус вашого контенту і позиціонуйте себе як експерта в якійсь більш вузькій темі. Тому що в ширших темах є багато більш відомих експертів і вам буде дуже важко з ними конкурувати за увагу цільової аудиторії. Люди будуть слухати їх, а не вас, бо вони мають більший вплив і більший авторитет на ринку. А вже потім ви поступово підвищуєте свої компетенції та авторитет на ринку і розширюєте свою тему. По принципу, почали з калюжі, потім перейшли до ставків, річок і потім ви вже висвітлюєте океани, розумієте? Урок номер 4. Використовуйте ваш найкращий контент для залучення потенційних клієнтів і продажі ваших платних пропозицій. Що це значить? Дивіться, деякий ваш контент добре проявить себе на практиці і залучить до вас більше людей, зацікавлених в покупці ваших продуктів чи послуг, ніж будь-який інший ваш контент чи будь-які ваші інші матеріали. Не залишайте це без уваги. Використовуйте такий контент по максимуму в своєму онлайн-бізнесі. Тобто, що це значить? Спершу складіть список такого найкращого контенту і зазначте, яку проблему цей контент вирішує, яку користь він приносить. А потім, наприклад, використовуйте цей контент в рекламі, запускайте рекламу на цей контент, щоб таким чином з його допомогою залучити більше потенційних клієнтів в свій бізнес. Або використовуйте цей контент в своїх воронках продажів, як контент, який ви даєте там в серії, автоматизованій серії листів. Так? Ви там висвітлюєте якусь проблему і за допомогою цього контенту закриваєте цю проблему, щоб таким чином за допомогою цього контенту ви могли всередині цих воронок продавати ваші платні пропозиції. Тобто цей контент, він буде допомагати вам залучати більше потенційних клієнтів, коли ви будете використовувати його в рекламі, він буде допомагати вам продавати ваші платні пропозиції, коли ви будете використовувати його в своїх воронках як додатковий матеріал, який ви будете давати своїм підписникам. Урок номер 5. Створюйте багато якісного безкоштовного контенту і використовуйте його, щоб утримувати вашу платоспроможну аудиторію.
На практиці ті люди, які купують ваші платні продукти, тобто ваші клієнти, з великою вірогідністю будуть активно вивчати і ваш безкоштовний контент, який ви випускаєте. Ось людина у вас щось купила, і потім вона починає пристально дивитися і за тим, що ви там безкоштовно випускаєте. Вона починає вас уважніше слухати, вона не тільки вивчає те, що ви там платно їй продали, вона ще й починає активно за вами спостерігати і дивитися, що ви там безкоштовного такого викладаєте там у себе в соціальних мережах, на різних платформах. І якщо ваш безкоштовний контент буде приносити користь усім людям, вашим клієнтам, то ви будете подобатися їм все більше і більше, і вони будуть залишатися з вами надовше, вони будуть отримувати користь і від того, що вони купили, і від того безкоштовного, що ви створюєте, бо вони будуть пристальніше за вами спостерігати, будуть уважніше вивчати ваші матеріали, оці безкоштовні. І, відповідно, вони будуть купувати ваші платні пропозиції знову і знову, вони будуть робити повторні покупки, тому що ви їм будете подобатися, розумієте? Тому важливо, щоб ви робили свій безкоштовний контент. По-перше, щоб ви його регулярно випускали, і по-друге, щоб ви його робили максимально крутим, бо за ним будуть активно спостерігати ось ці ваші клієнти, які куплять у вас щось платне. І все це буде рахуватися в загальну карму про вас у ваших клієнтів. Тобто вони будуть дивитися не тільки на якість того платного, що вони купили, а вони ще й будуть спостерігати за всім тим безкоштовним, що ви викладаєте, і все це буде йти вам у карму. Якщо це безкоштовно буде приносити їм користь, то вони будуть любити вас більше і будуть у вас купувати знову і знову. Урок номер 6. Постійно підвищуйте рівень свого контенту. Дивіться, є хибна думка, що у людей зараз низька концентрація уваги, що люди зараз там важко утримати увагу людей. Але насправді у них зараз просто більш високі вимоги до контенту. Немає такого поняття, як занадто довгий контент. Є тільки занадто нудний, і в цьому основна проблема. Стрімінгові платформи довели, що люди будуть годинами дивитися довгий контент, якщо він їм подобається. У людей зараз занадто великий вибір в плані контенту. Тому замість того, щоб жалітися на те, що у людей низька концентрація уваги, і тому вони погано реагують на ваш контент, і дивляться його не повністю і так далі, і що там не варто створювати якийсь довгий контент, це все не важливо. Вам треба намагатися робити дійсно хороший контент, який подобається людям. Тобто замість того, щоб жалітися, вам треба намагатися робити дійсно хороший контент, який подобається людям, і постійно підвищувати його рівень, щоб він ставав все кращим і кращим. Урок номер 7. Уникайте заздалегідь запланованих публікацій. Алекс Гормозі помітив таку річ, що ті публікації, які він публікує вручну, працюють краще, ніж ті публікації, які він запланував заздалегідь в якомусь планувальнику, які потім на автоматі самі публікуються.
Він пояснює це тим, що коли ви публікуєте свій контент вручну, то ви намагаєтесь зробити його якомога кращим, тому що очікуєте на швидкий зворотній зв'язок від своєї аудиторії. Бо ви ось готуєте ось цей контент, і ви його так викладаєте на якусь платформу, і ви одразу бачите якусь реакцію. І вам хочеться, щоб ця реакція була крута, і тому ви стараєтесь зробити цей контент максимально хорошим, максимально якісним. А коли ви заздалегідь розміщаєте контент в якомусь планувальнику, то ви простіше до нього відноситеся, і через це страждає його якість, чи через це ваш контент не такий крутий. Ось такі були 7 уроків. Сподіваюсь, що вам сподобалися ці уроки і ви візьмете їх на озброєння при створенні свого контенту. Чекаю на ваш лайк і коментар в знак вдячності за мою працю. Мені буде приємно, а вам буде плюсик в карму. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!